Всім привіт! Ви на каналі Фарм ОК. Пропоную вашій увазі комплекс вітамінів та мінералів для діток від трьох до семи років. Vitrum Kids. Ось такі вітамінки, що містять тридцять таблеток в упаковочці. Це збалансований комплекс вітамінів та мінералів для дошкільнят. Виробник США. Так, який комплекс вітамінів містить цей засіб? Вітамін А, вітамін В один, вітамін В два, В три, В шість, В дванадцять, вітамін Д три, Е, С, пантотенова кислота, фолієва кислота, біотин, йод, кальцій, магній, фосфор, залізо, мідь, цинк, марганець і селен. До речі, цей засіб містить залізо вісім міліграмів. Особливо добре приймати ці вітамінки діткам, які в недостатній кількості вживають м'ясо, адже м'ясо містить залізо, які не люблять м'ясо, то ці вітамінки добре приймати саме тим діткам, в яких недостатня кількість заліза в організмі. Ну, звичайно, що за рекомендацією лікаря. Як же їх приймати? Їх потрібно розсмоктувати після прийому їжі по одній таблеточці на добу. Ці вітамінки випускають у вигляді ведмедиків, для того, щоб дитинці було цікавіше. Так, ці вітаміни допомагають підтримувати оптимальний склад раціону харчування дитини, що сприяє правильному фізичному та інтелектуальному розвитку дитини, зміцненню захисних сил організму дитини в сезон поширення застудних захворювань, підтримці оптимального функціонального стану нервової системи в період адаптації до дитячого садку. Дуже хороші вітаміни, багато хороших відгуків для діток від трьох до семи років, тому їх рекомендую. Дійсно, одні з кращих. Сподіваюсь, відео було для вас корисним. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, бережіть себе і своє здоров'я.